Дивись у нашому новому відео, як супергерої вигадують нові хитрощі, щоб потрапити до кінотеатру. Гучніше, не забувай дихати. Гей, ви за кущем! Я вас бачу. Привіт! Супергероям у кіно не можна. Я хочу подивитися фільм. Ваші проблеми. Пустіть мене. Мої вуха. Ви просто заздрите моєму голосу. Що це було? Вона чарівна. Ну, привіт. Почнімо. Гей, ви з дороги! Як грубо, він такий злий. Ось мій квиток. Вам туди не можна. Як це не можна? Я буду скаржитися. Вибачте, супергероям вхід заборонено. Я не герой, я суперлиходій. Мені усе можна. Я вас не пущу. Що ж, ти сама напросилася. Суперзлодії ніколи не дотримуються правил. Ніхто мені не сміє вказувати. Я свій улюблений мультик ні за що не пропущу. Ейпріл, давай ще одне селфі. Круто! Зроблю фанаткам сюрприз. Ти ще хто такий? Не заважай нам фотографуватися. Звичайно. Адже краще я дам вам автограф. Гей, не займай наш попкорн. Яке нахабство? Та що ж з тобою не так, хлопче? Нам не потрібен твій автограф. Проходьте, будь ласка. Приємного перегляду. Підписати квитки без проблем. Квитки не потрібно підписувати, просто покажіть свій. О, так. Ось воно. Усе гаразд, можете проходити. Ха-ха, смішно. Але мене не проведеш. Я ж знаю, що супергероям вхід заборонено. Так, але ж ви звичайний хлопець. Проходьте. Я такий самий супергерой, як і усі інші. А так? І що? У мене теж є лук. У цьому немає нічого супергероїчного. Не засмучуйся, орлине око. Зате тобі завжди можна піти в кіно. Деяким супергероям пройти в кіно зовсім не важко. Вітаю, ось мій квиток. Вибачте, я не можу вас пустити, супергероям вхід заборонений. Як скажете. Ой, мене тепер двоє. Пройти повз охорону для мене не проблема. Вау, Блю Герл чудово впоралася зі своїм завданням.
Ну, привіт, вартовий кінотеатру. Ой, пане Магніте, я вас не пропущу. Супергероям не можна у кіно. Заберіть свій квиток. Мене ніхто не зупинить. О, ні, даремно я одягнув сьогодні цей пасок. Ай, мій годинник! Припиніть! Ваші дурні правила мені ні до чого. За що мені доводиться це терпіти? Ого, як вона це зробила! Привіт, дівчата! Я боялася, що не встигну. Довелося летіти. Ми такі раді, що ти тут. Нарешті ми вибралися в кіно. Сподіваюся, фільм буде цікавий. Усе гаразд, проходьте. А ось вас я не пропущу. О, ні, як же так? Пустіть її, будь ласка. Спокійно, Софі, я розберуся. Гей, хлопче, знайоме ласо? Угу. Що ж, перед чарівністю диво дівчини не зможе встояти жоден охоронець. Чудово, а тепер посунься. Ходімо, Софі. Не так швидко, хлопче. Супергероям заборонено приходити до нашого кінотеатру. Потримай попкорн. Я покажу тобі лайфхак. Суперлайфхакер завжди має пару трюків у запасі. Стій! Ой, ледь не забув найголовніше. Дякую. Усе гаразд. Приємного перегляду. Добрий день. Так, усе гаразд, проходьте. Але ж у неї майже вийшло. Як вам не соромно? Хотіли мене обдурити. Супергероям вхід заборонено. Йдіть. О, так? Ну, тримайтеся. Зараз я вам влаштую. Упс, здається, щось пішло не так. І де ваші блискавки? У приміщенні ви безсилі. О, не поспішай знімати кепку, хлопче. Отримуй. А, вона холодна! Я ж можу застудитися. Усе, з мене вистачить, я звільняюсь. А міг би просто мене пропустити. Привіт. Прекрасний день, чи не так? Ой, не зважай, це знову зі світу духів телефонували. Можна увійти? У мене є квиток. Що? Ні! Ти ж наче супергерой. Я не просто супергерой, я останній маг повітря. З такою суперздібністю охоронцю Майку ніяк не впоратися. Повз мене не пройде жоден супергерой. А ось наступний порушник. Стояти вам не можна. Але ж я купив квиток. Ідіть і більше не повертайтеся. Що ж, схоже, у мене тільки один вихід. Я використаю свою супершвидкість. Ха-ха! Що це було? Де він?
Упс, Флешбой трохи перестарався, але, здається, його і вбиральня цілком влаштовує. Зате тут охоронець мене точно не знайде. Добрий день! Стояти! До нашого кінотеатру супергероям заборонено. Я не герой, я фанат, щит не справжній. Бачите? Гаразд, вірю, ви можете заходити. Гм, отже, вона мене точно не пропустить. Не біда, я знаю, що робити. Ого! З такою суперздібністю цей хлопець проповзе куди завгодно. Ой, щось у горлі пересохло. Можна зробити декілька ковтків. Ем, тримай. Ммм, дякую. Саме те, що потрібно. Отже, що я пропустив, га? Так, так, я запізнююся. Час із цим щось робити. Бувай! Гей, хлопче, приходь наступного разу. Ще один супергерой. Вам у кіно не можна, я вас не пущу. Тоді давай станцюємо румбу, сеньоріта. Добре, вмовили. Я потанцюю з вами. Це тобі від короля румби, красуне. О, дякую. Чик-чики-бум, чик-чики-бум, оу, чик-чики-бум, чик-чики-бум. Немає кращого відволікаючого маневру, ніж танець. Мрр, привіт. О, ні, це ж дівчина-кішка. Вітаю. Мяу. Мій квиток. Вибачте, але я не можу вас впустити. Супергероям вхід заборонений. Як шкода. Але, може, ви зробите маленький виняток? Прошу. Дивіться, що у мене є. Не цікаво, я хочу в кіно. Як вам така іграшка? Вау! Де ти, червона цяточка? Я тебе знайду. Від мене не сховаєшся. Ха! Ось ти де. Ух, щоразу працює. Я, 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 я! І далі що? Спайдербою, це ви! Можна ваш автограф? Звичайно! Круто, дякую, ви супер! Ой, мені все одно, наскільки ти знаменитий. У кіно я тебе все одно не пущу. Але у мене є квиток! У нашому кіно супергерої заборонені. Навіть я, я ж Спайдербой! Тим більше, жодних винятків. Ти бачиш знак? Вам мене не зупинити!
Схоже, Спайдербой вирішив боротися до кінця. Ха-ха! Не поспішай, хлопче. Так нечесно. Супергерої повинні мати такі самі права, як і інші люди. Гей, що ти робиш? Перестань! І не подумаю. Чудово! Тепер ви мене пустите. Ти ще пошкодуєш про це. Можливо. Але спочатку подивлюся фільм. Гей, павучку, стривай! Звільни мене! Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!